Чи багато у вас речей, які ви не розумієте? У мене, наприклад, досить таки багатенько. Як виник Всесвіт, чи є істоти за межами нашої планети, чому українці засирають кожного, кого відправляють на Євробачення, чому кришка для великої пляшки настільки незручна, ну і, <laughs> звісно ж, деякі художники та й люди в цілому. Але, як на мене, знати чи розуміти все неможливо, тож, ну, є й є дивні, бісячі й незрозумілі для мене художники, ну і що тут воду в ступі колотити? Але якось в рекомендаціях Ютубу показалось мені відео пані Вайли, і мені стало цікаво зняти такий відос. Тож з дозволом на формат я почала згадувати, що в останній час у нас було такого в Украрті. І я дещо згадала. Номер 1. Існує один і тільки один правильний стиль. Колись в 1669 році Андре Філіб'єн сформував класифікацію та ієрархію жанрів, де поділив все на високе та низьке мистецтво. І, відповідно, чим вище мистецтво, тим воно було цінніше, ну і продавалось дорожче. Так як тоді у Франції та Європі панував класицизм, то удобрювалось здебільшого ідеалізм. Якщо вас зацікавила ця тема, то ось відео про це. Але мистецтво, знаєте, в рамки не запхнеш, тож з часом художники збунтувались проти академії, аби створити так, як вони хочуть. Та не дивлячись на це, навіть зараз, якщо ти виставиш свою роботу в інтернеті, то може початися. Ой, а стилізація нікому не треба, і всім без винятку треба задрочувати академ. А якщо ти цього не зробиш, горітимеш в пеклі. Або ой, та що той реалізм? Просто копія, справжня художня цінність в переосмисленні та стилізації. І так за що ти не візьмешся. Сучасне мистецтво погано, копіювати художників давнини теж, не малюй лайн, не малюй без лайн, кубізм, фуфло. І обов'язково всім художникам на цій планеті треба вміти малювати людей, бо інакше ти ніколи не будеш малювати добре. Інфа сотка. І, ну, ще окей, люди, які не дотичні до мистецтва, але мене особливо дивують люди, які таке кажуть, коли вони художники. Тому що, ну, come on, це ж мистецтво. Хіба не суть його в тому, що кожен бачить в ньому щось своє? Мені теж можуть не подобатись якісь жанри, але це не означає, що жанр поганий. Він просто не мій, ось і все. А вся ця історія збоку виглядає для мене як бійка, який смак морозива кращий в дитсадку, не більше. Другі художники, які мене бісять, це художники-щитпостери. Це така дуже суперечлива тема, бо тут, як на мене, все залежить від пропорцій. Як художник-художниця хоче розповісти щось цікаве свого життя, то чому ні, сама на такі пости залипаю. Але якщо сторінка перетворюється на суцільне розписування свого життя в усіх деталях з рідкими постами малюнків, то Вибачте, я все розумію, що викладати щось треба, а малюнки не за секунду робляться, але я радше підпишусь на художницю художника, яка постить рідко, але по ділу, ніж на активного активного щитпостера щитпостерку. І третіми в нашому хіт-параді є любителі талантів. Цей міт так вкорінився в нас, що навіть в манзі про художників показані ці самі талановиті ледь не напівбоги. Ну, добре, я трохи перебільшую, і хоч концепція таланту там не щоб повністю заперечувалась чи спростовувалась, але показується, що будь-яка людина, яка докладе достатньо зусиль, може навіть переплюнути цих самих талановитих митців. Але я все одно готова поставити 3 гривні на те, що ви бодай чули, як іншим кажуть, не молодець, ти так добре постаралась, постарався, а у тебе талант. І оскільки це відео все ж таки про художників, то тут у мене все з тієї ж опери, що й любителі одного стилю. Окей, люди, які далекі від мистецтва, ну, там зрозуміло. Ну, а ви ж куди ж? Бо так ви знецінюєте свою ж працю. Але я мушу сказати, що зараз від цієї концепції відходять все більше і більше, тож, думаю, з часом все стане тільки краще. 4. Ще художники. Оце, знаєте, що називається плакать мені чи сміятися. Ща поясню. З появою можливості генерувати картинки багато людей захотіли спробувати і собі щось нагенерувати. І все б нічого, якби не деяка проблемність такого ШІ, про яку одного дня ми обов'язково тут поговоримо. Але зараз просто вслухайтесь, якщо ви зараз стоїте, то краще сядьте або навіть ляжте. Бо знайшлися люди, що навчились трохи писати промпти і вирішили, що вони тепер художники, а те, що вони не генерували їх картини. Ну, я ж попереджала. Якщо зараз ви не розумієте, чого я тут на них бочку кочу, бо буквально в цьому ж відео казала, що мистецтво не має меж, то зараз поясню. Слово мистецтво досить широке, застосовується не тільки для робіт художників, а й письменників, скульпторів, акторів, музик і ще багато інших людей. І ключовим тут є саме людей, бо робот не людина, і він, принаймні поки, не має свідомості, бажань і подібного. Все, що він робить, це просто міксує між собою роботи реальних художників. У нього немає бажання творити, він це робить згідно своєї програми і поки не більше. Але якщо, допустимо, він зробить щось гарне, то чому це не може вважатись мистецтвом? Ну а в такому разі нащо обмежуватись нам одним ШІ? Давайте подивимось на фауну нашої планети. Ви знали, що є види птахів, які прикрашають свою оселю і будують її? В чому тоді їх вироби не мистецтво, якщо навіть несвідомий ШІ може посісти це місце, а тут птахи ціленаправленно роблять щось гарне.
Та я трохи відволіклася. Якщо коротко і не ллючи воду, то, як на мене, навіть якщо одного дня люди знайдуть спосіб використовувати ШІ для мистецтва і не красти при цьому, то ці люди все одно не стануть художниками. Бо головне не тільки кінцева мета, а й процес. Візьмемо до прикладу, давайте фотографа. А тепер дивіться за лапами. Фотографи теж в своїй творчості використовують машину. Тоді люди їх появу теж звали кінцем для художників, і деякі з них теж додають фільтри або ж підмальовують котрісь деталі. Але вони не стають художниками, вони фотографи. І я певна, що ніхто з вас не буде вважати реалістів і гіперреалістів фотографами, бо важливий лише кінцевий результат і як то виглядає. Тож так, я вважаю, що ще художники — це ще та крінжатіна, і знаєте, мені за це не соромно. П'ятий тип. А какая разница? Будьмо відверті, всі, хто добре знайомий з моєю творчістю і без карт Таро, могли сказати, що такий пункт в цьому відео ну просто неминучий. Сьогодні я не хочу сильно заглиблюватися в цю тему, тим більше у мене є про це відео, але і не згадати теж не можу. Тож так, я не розумію художників, художниць і взагалі людей, які досі не бачать жодної різниці, на якій мові вони створюють контент і спілкуються. І якби я робила в цьому переліку рейтинг від найлайтовішого до найгіршого, то цей пункт зайняв би перше місце в найгіршості. Але я не хочу завершувати це відео на такій гіркій ноті, тож скажу так. Донатьмо на ЗСУ і переходимо до шостого пункту. А називається він «Переходьте туди-сюди». Я все розумію, і аудиторію всюди хочеться, і в різних соцмережах реально зручно робити різне, але продовження дивіться в моєму ТГ, де я викладаю багато цікавого, тож залітайте, а на цьому все і бувайте. Спокійно, спокійно, це просто жарт. Але я помітила, що деякі люди роблять таке серйозно. Ну, знаєте, в стилі «а кінцівку історії я виклав туди, а потім ще йдіть туди, а фінал мого арта подивитися в третій соцмережі» і... Ух, ну мене це прям бісить. Як на мене, це не гарно, не дуже люблю, коли люди таке роблять. Особисто я вважаю, що якщо ви вже підписані на YouTube, то ви маєте право, ну, бачити оголошення про те, що яке відео ви хочете бачити на моєму YouTube саме в YouTube-спільноті. Тож я, коли роблю щось таке, я викладаю і в Телеграмі, і в Ютубі, що ось можете вибрати, яке відео буде наступним. Хоча, мабуть, саме через таку політику у мене і мало аудиторії, що там, що там. Ну, зате совість чиста в мене. Ось отак. Номер 7. А яка там у нас тема? Ще одна штука, яка мене дратує в відео, і не тільки художників. Це, о, знаєте, в мене за вікном такий туман, коли я писала цей сценарій. А ще сьогодні я спробувала якісь сухарики і... Ой, стривайте, про що ми там говорили?
І тільки не кажіть, що вас не бісить, коли навіть найменше відео просто заливають доверху водою. Хоча, наприклад, є канал Art Progress, і він цікавий для мене саме через подачу. І так, там автор ллє воду безпощадно, там до стобіса води. Але він це робить спеціально і сам це підкреслює, зводячи все в гротеск, через що дивитись це все, ну, цікаво. Але це радше виняток, коли якусь таку штуку використовують грамотно. А я ж кажу, коли автори просто, ну, чи авторки, роблять це не фішкою чи заради гумору, а щоб розтягнути хронометраж. І я певна, що в якихось таких ось цілях люди й говорять в своїх відео на ліві теми. Та коли я натискаю на відео, як колір впливає на настрій, я сюрприз, очікую, що цій темі буде присвячене відео. Та потім починається. Довжелезні вступи ні про що, за ними йде якась реклама, потім обговорення якоїсь іншої теми. І ось, коли ми нарешті дійшли до теми відео, посеред нього нова рекламна інтеграція. Знаєте, от я взагалі не маю нічого проти рекламних інтеграцій, ну бо всім нам хочеться їсти, та коли рекламі приділяють більше часу і уваги, ніж темі цього відео, то, ну, вибачте, але в мене виникає бажання лише вимкнути його. А повертаючись до лівих тем, то думаю, що це теж може бути цікавим прийомом, та не коли їм присвячено прям піввідео. А якщо ви не хочете знімати на якесь конкретне відео, то так і пишіть. Тому що я залюбки дивлюся відео там з написом «Просто балакаємо на якусь загальну тему», чи відео просто балачки. Тому що, ну, часом буває в мене настрій просто отак от послухати, як людина каже, ну, не про що конкретне. Але я вмикаю з певним настроєм, знаючи, що мене очікує в цьому відео, а не очікую, що мені дадуть якусь інформацію, а залишаюся, ну, ні з чим. Ну і особисто для мене вже ліпше коротке відео, але по темі, ніж довге, але залите водою. Чесно, не треба лити стільки води, налийте ліпше чаю, там хоч і заварка час від часу плаває. Ну, а на цьому вже дійсно все. Залишайте пропозиції для наступних відео, підписуйтесь таки на мій ТГ, якщо вам цікаво, і пишіть, чи сподобався вам такий формат. А на цьому все. Дякую за перегляд і по традиції всім смачного чаю. Бувайте!